Миру і добра усім, дорогі друзі. Значить, займаюся такою штукою. Маю отакі нюансики. Десь від якоїсь машинки печатної. Не знаю звідки, але це запасні. Мені їх віддали. І майже всі букви тут є. Я вирішив їх повідрізати, порозрізати на такі зернята. І дещо зробити з них. Я думаю, ви вже розумієте, що я хочу зробити. Значить, змайстрував собі отакого, щоб не заважало світло, отакого євростаночка обрізного. Ну, конструкція вийшла неправильно, я тут, коротше, з бляшкою обійшовся, бо завіса немає такого, щоб сюди. То я взяв просто кусок бляхи, прикрутив. Її треба було широко і по-іншому прикрутити. Ну, я приловчився, якби нормально. І нарізаю ці штучки. Це кусок карніза радянського було, я відпиляв. Ось, вставляю сюди. Це пластмаски якісь були. Ну, я люблю завжди всяке таке відкладати. Тут якраз воно все одне до одного підходить досить непогано. Але коли роблю це на камеру, то, як завжди, не виходить. Вилазь. Дивись, яке вредне попалося. Так плотненько воно сюди хорошо стає все. Отак. Ну і я ставлю собі світло, щоб бачити, де я пиляю. І пиляю. Даруйте за незручності. Так. Ну і іноді буває, що воно летить туди на землю. Ця ситуація не добра, але одна десь впала, не можу знайти. Так. Ну і отак воно виходить. Потім я достаю його, перевертаю і відпилюю іще один разок. Тобто стараюсь робити все однотонно, щоб всі розміри були однаково. Ну тут уже даруйте, я притримую пинцетом і відрізаю. Що після цього має бути, зараз я вам покажу.
Так, а далі я планую зробити слідуюче. Значить, Микитю собі так приклеїв рейку, яка буде обмежувати коливання моїх букв вліво-вправо. Далі планую зробити якусь ручечку металеву, таку, щоб цю букву можна було надягати, позиціонувати і по ній гепати. Маємо лист алюмінію 2 мм грубиною, отакий він покрашений. Планую з такого зробити передню панель. Все потім в майбутньому ви побачите. Я думаю, що ручку, яку я зроблю, ви її також побачите. А зараз давайте спробуємо хоча б приблизно подивитися, що ж я тут такого нахімічив і як воно далі має бути. Так. Значить, планка ця не дає мені далі йти. Ну, тут треба придумати з вертикалями, як його ставити рівно. Мабуть, прийдеться трохи щось десь порозмальовувати. Знаєте, я подивився, скільки потрібно заморочитись із тим, щоб на передній панелі зробити якісь хороші написи. Я не хочу з бумаги розпечатувати і клеїти. Не хочу бумаги, я хочу, щоб був метал чистий, щоб було гарно. Було в мене, я зупинився на двох варіантах. Або каса букв пластикова отака, і красити краскою. Ну, до цього, може, я ще коли-небудь дойду. Але краска, як не є, краска стирається. Плюс треба дуже краску таку хорошу. Ну, мабуть, якусь масляну треба. Потім це все вимивати. Тобто, ще я з цим не визначився. Хоча пробував, чесне слово, пробував і навіть три букви вмикнути вийшло наштампувати, але не так просто. Там треба і краску якось розгладити і все остальне, то потім. Тому от мене, я згадав, що в мене є такі нюанси, колись я на заводі від печатної машинки брав і штампував те, що мені треба, і там, де треба. Коли лімба робив до токарного станка, ви теж бачили, що я брав то все від печатної машинки. А це таке мені подарували. Тому я зупинився на тому, що попробую зробити я це все діло так. Ну, певне, що сюди треба навики, того, що одну букву відштампувати, це одне діло. А от відштампувати їх декілька штук, то, мабуть, не така буде проста справа. Так, надіваю добре букву. Ну, приблизно зараз я позиціоную його і наношу ударчик. Так, ну це підібралась така хороша планочка, що досить таки крепко стоїть. Так, ну і треба ще навчитись рівно бити, рівномірно, так, щоб Щоб воно було на щось похоже. А то буква в одному місці сильно продавлюється, в іншому ні. Так, ну тут зараз мені дуже заважає камера. Я не бачу, що я ставлю. Давайте попробую лівою рукою. Зараз буде смертельний номер. Удар лівою рукою. Так, а що вона в мене не в ту сторону? Алло. Ех. Так, ладно. Ну, все-таки це в перший раз треба бути дуже уважним або на якомусь чомусь збоку перевіряти. Все-таки мені хочеться вам показати, що щось результат якийсь є. Тому я зараз в іншому місці вдару і подивимося. Так. Раз. Далі вдіваємо букву Е. Це вона у нас має бути отак. Значить, вдіваємо так. Ну, головне не спішити, помаленьку. Альо. Ну, це я кажу, цей момент треба продумати, як його так зробити добре, щоб воно нікуди нічого не відпадало. Так, тут треба позиціонувати вже, бачите, так. Ну, треба це робити, звичайно, що не тоді, коли камера перед очима, а робити це все так. Ще якби я бачив добре. Є. Ого, наскільки далеко. Ну ладно. Так. І буква Н. Також її ставимо ніби на початок. Воно вийшло як в єралаші букви. Ці дві нормально, а буква Т, ну, з цим треба визначитись. Не туди. Так, далі беремо маркера і спробуємо це діло замалювати. Я думаю, що такий напис треба натренуватися, а тоді бити. І тоді такий напис на передній панелі буде вічним. І нікуди він не дінеться. Так, і тепер спіртиком зараз ми це все діло попробуємо змити. Не дуже він і змивається, цей маркер, але трохи змилося. Потрібно краску, щоб добре змивалося весь спіритом, масляну красочку, і вона буде досить непогано тримати. Так, ну і що? І отака штука в мене вийшла.
Понятно, що для першого разу це нікуди. Як ми бачимо, буква Т получилась зверху. Та попри все, назва вийшла, чи підпис получився більш-менш. Ну, треба всі оці букви підігнати так, щоб у них висота звідси до букви була повністю у всіх однакова. І помітити, де в них верх. Обов'язково. Цим треба буде зайнятися. Ну, а поки що якось так. Коли буду робити передню панель, коли зроблю ручку, вже все остальне, то тоді відео я обов'язково зніму, як воно виходить. А поки на сьогодні якось так. Тому, якщо у вас є нужда в тому, щоб зробити написи гарні, знайдіть машинку стару на металоломі печатну, з неї букви повиймайте, і там дуже прекрасно ними вибивати. І якщо по алюмінію, то вони будуть вічні вам. Ті, як їх правильно назвати, це кліше. Тому якось на сьогодні так. В кого є які думки, міркування, зауваження, доповнення, будь ласка, я буду радий почути, тому що знаю, серед вас є багато тих, хто вже щось зробили, і можете дати гарну пораду. А поки що до наступних зустрічей. Пока. Ну, друзі, для тих, хто любить додивитися до кінця, ось я попробував трошки по-іншому. Як ви бачите, результат відрізняється від цього. Тому, думаю, це реально. Просто треба приловчитись і придумати, як його правильно робити. Ну, на цьому все.